Наталія Бондаренко, начальник відділу адміністрування ПДФО Департаменту оподаткування фізичних осіб. Питань дуже багато, Наталя, було по формі 4ДФ, да, і застосування штрафу, і як виправити помилки. Тому ми чекаємо від вас дуже докладненько, щоб ви розказали форма 4ДФ. Дякую.
Оподаткування доходів фізичних осіб визначено розділом 4 Податкового кодексу відповідно до статті 176, а саме підпункту 176.2б, визначено, що особи, які відповідно до кодексу мають статус податкових агентів, зобов'язані подавати у строки, визначені для Податкового кодексу, податковий розрахунок сум доходу, нарахованого, сплаченого на користь платників податків фізичних осіб, і сум утриманих з них податку, а також сум нарахованого єдиного внеску до контролюючого органу за основним місцем обліку протягом 40 днів після граничного строку закінчення податкового кварталу. Тобто за четвертий квартал 2023 року повинні подати граничний строк подання податкового розрахунку 9 лютого 2024 року. Такий розрахунок подається лише у разі нарахування зазначених доходів платнику податку фізичної особи податковим агентом протягом звітного періоду. Порядок заповнення та подання податковим агентам податкового розрахунку затверджено наказом Міністерства фінансів України від 13 січня 2015 року за номером 4 зі змінами та доповненнями. Порушення платником податку подання інформації про фізичних осіб платників податків, зазначено в статті 119, а саме за неподання, подання з порушенням встановлених сроків, подання не в повному обсязі, недостовірними відомостями або з помилками податкової звітності, податковий розрахунок, якщо такі дані містять недостовірні відомості або помилки, які призвели до зменшення або збільшення податкових зобов'язань платника податку, застосовується штраф у розмірі 1020 гривень. А такі ж самі дії, вчинені платником податку протягом звітного року, застосовується штраф у розмірі 2040 гривень. Проте, якщо платником податку, а саме роботодавцем, відповідно до статті 169 пункту 4 перерахунок та обмеження податкової соціальної пільги, коли роботодавець зобов'язаний здійснити цей перерахунок за наслідками кожного звітного податкового року, <coughs> вибачаюсь, штрафні санкції не застосовуються. А також штрафні санкції не застосовуються у випадку, коли помилки щодо реєстраційного номеру облікової картки платника податку податкового розрахунку виправлені податковими агентами самостійно, у тому числі протягом 30 календарних днів з дня надходження повідомлень про такі помилки.
Хочу звернути увагу, під час подання нового звітного, який подається у нас до закінчення граничного строку подання податкового розрахунку, він заповнюється також як і уточнюючий податковий розрахунок. Дуже багато помилок податковими агентами під час заповнення саме нового звітного. Тому що найчастіше дублюють вже записи, які були у попередньому звітному податковому розрахунку, тобто задвоюють доходи та додають ті відомості, які були не включені до звітного податкового розрахунку. Хочу звернути увагу, що звітний новий заповнюється відповідно до додатку 4D в суми нарахованого доходу до попередньо поданої декларації. Повністю повторюються всі графи такого рядка, і у графі 10 податкового додатку 4ДФ до податкового розрахунку повинна вказати ознаку одиниці на виключення цього рядка. Та для ведення нового або пропущеного рядка потрібно повністю заповнити всі його графи та у графі 10 вказати 0 на ведення цього рядка. Також, як і в уточнюючому, зазначаються два рядки. Рядок, який підлягає вилученню з попереднього розрахунку, у графі 9 такого попереднього розрахунку проставляється, якщо там, наприклад, була ознака неправомірно застосованої податкової соціальної пільги, та новий рядок, який підлягає введенню. Найчастішими ще помилками під час подання податкової звітності, а саме звітний новий та уточнюючий до додатку 4D до податкового розрахунку, має місце невірне заповнення рядка 032, а саме територіальне <clears throat> кодифікатор адміністративно-територіальної одиниці та територіальних громад. І за рахунок цього, якщо невірно вказано у рядку 032 територіальну громаду, а в попередньому звітному була інша територіальна громада, то такі рядки стосовно фізичних особ не вилучаються. Тобто за рахунок цієї помилки ви дублюєте дані щодо фізичних осіб, щодо отриманих іми доходів. Ну, це саме розповсюдженіші помилки, які допускають податкові агенти під час подання та заповнення податкового розрахунку 4ДФ.
Ще хотіла звернути увагу, що кінець року – це завжди подарунки, які роботодавець <clears throat> відображає в грошовій формі робітникам, дітям робітників. І хотілося б звернути увагу, що якщо вартість подарунка перевищує 25% однієї мінімальної заробітної плати, встановленої на 1 січня податкового року, у цьому році це 1675 гривень, то загальна сума не включається до річного місячного податкового доходу платника податку та відображається за ознакою доходу 160. Якщо ця сума перевищує, то вона, різниця перевищення підлягає оподаткуванню та відображається за ознакою доходу 126. Також звертаю увагу, що якщо базове оподаткування доходів у негрошовій формі застосовується відповідно до статті 164.5 Податкового кодексу коефіцієнт, який обчислюється за формою, зазначеної цієї статті. Але даний коефіцієнт не застосовується до доходу під час оподаткування військовим збором. Ну, вкратце, мабуть, все. Хотілося б звернути увагу, що уточнюючі розрахунки заповнюються некоректно, саме <clears throat> невірно вказується та сума доходу або ті значення, які були у звітному податковому розрахунку, за рахунок чого ці дані не вилучаються платниками податків, а лише включають нові і тим самим задвоюють суми доходів або податку, які невірно було вказані під час подання звітного податкового розрахунку.
Наскільки я пам'ятаю, Наталя, у вас ще було питання, це вам розписали, бо давали дівчата нам бухгалтера оподаткування подарунків працівникам, дітям працівників, виплат на лікування, на охорону, страхові виплати.
Ну так, якщо подарунок не перевищує 25% однієї з мінімальної заробітної плати, то він не підлягає оподаткуванню. Якщо перевищує, то підлягає оподаткуванню та відображається вже за ознакою доходу 126.
Ага. Так, добре.
І застосовує, якщо не грошовій формі, то застосовується у нас коефіцієнт.
Так що. Угу. Добре,
Під час обчислення податку на доходи фізичних осіб, але під час військового збору ці ніякі коефіцієнти не враховується при розрахунку військового збору.
Колега, а чи не можна дати таке роз'яснення нам і на веб-портал? Ми б заодно його поширили, якщо є такі питання, було б доречно.
О, Лариса Івановна, звісно.
Все.
Свята йдуть, знаєте, клята війна, але ж дітки є, працівникам подаруночки дають для діточок.
Так.
Дайте роз'яснення, ми розповсюдимо.
Актуально.